З давніх часів на території Вінниці проживали різні племена і народи. Протягом 14 століття тут сформувалася активна міщанська громада, яка у 1640 році отримала магдебурзьке право.
Вже в ту добу Вінниця була невід'ємною складовою культурного простору Центрально-Східної Європи. Це засвідчує давній культурний ландшафт міста, елементи барокової архітектури, археологія середмістя, а головне – цивілізаційні традиції та цінності, що дійшли до наших днів. Упродовж свого розвитку місто набувало рис культурної різноманітності. Це виховувало у містян сталу традицію мирного співіснування та культурного обміну. Зручне географічне розташування сприяло розвитку економічних зв'язків і залученню європейських інвестицій, що в свою чергу породжувало запит вінничан на культурний розвиток.
Срібна доба Вінниці стала потужною частиною фундаменту, яка й досі впливає на сьогодення міста.
Культурні традиції стилю модерн – родзинкою місцевої ідентичності. Сьогодні наше місто є колискою творчих особистостей, які представляють його у різних куточках світу. Вінниця – це місто молоді. Велика кількість навчальних закладів приваблює молодих людей, які наповнюють простір енергією та новим потенціалом. Спрага до креативності та відкритості до всього нового відчувається тут на кожному кроці. Затишні вулиці, мальовничі річкові краєвиди, цікаві, красиві та розумні люди є магнітом, який притягує культурну спільноту з різних міст і країн. Початку повномасштабного вторгнення Росії до України Вінниця перетворилась на місто гуманітарний хаб, яке приймає українців з найбільш постраждалих регіонів нашої держави. Серця вінничан завжди відкриті до співчуття. Потужну гуманітарну підтримку надають міста-побратими з країн Євросоюзу. Допомога надходить як від державних, так і недержавних організацій, діаспори та небайдужих громадян.
Озираючись в минуле, ми розуміємо, історія становлення та розвитку перетворила Вінницю на комфортне місто. Сьогодні Вінниця – місто ідей, в якому є можливості для всіх.
Місто магніт, місто майбутнього, місто перспектив.